Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України повідомило про успішний удар по Чонгарському мосту. Це повідомлення українських військових підтверджується численними свідоцтвами місцевих мешканців, а також громадян Російської Федерації, які намагалися переправитися через Чонгар у своїй дорозі до окупованого Криму. Як відомо, Чонгарський міст – це важлива частина так званого альтернативного маршруту. Після підриву Кримського мосту російська влада почала розповсюджувати серед тих, хто знаходився на території окупованого Криму, а також серед тих російських громадян, які вирішили провести відпочинок на загарбаній території, спеціальні інструкції щодо пересування альтернативним маршрутом, так званим сухопутним коридором до Криму, тобто з Ростову через окуповану українську територію. Взагалі, цей сухопутний коридор вважається російським диктатором Володимиром Путіним одним з найбільших досягнень у його так званій спецоперації проти України. І от тепер Чонгарський міст підірваний. Це, по-перше, знову-таки ускладнить життя самим Збройним силам Російської Федерації. Адже так званий сухопутний коридор до Криму використовується російськими загарбниками для перевезення живої сили і техніки. І тепер набагато більшою є вирогідність, що жива сила доїде до місць боїв з українськими військовими, ну, скажімо так, не такою живою, якою б її бажали бачити президент Росії Володимир Путін і всі російські прихильники війни з Україною. Також із технікою можуть виникати проблеми. Ну і буде серйозна проблема з логістикою доставки вантажів до Збройних сил Російської Федерації. А те, що війна – це насамперед логістика, мені здається, не потрібно й доводити. Якщо українським Збройним силам згодом вдасться також підірвати залізницю, яка проходить по Кримському мосту, можна сказати, що у російських загарбників на українській землі виникнуть дійсно серйозні проблеми. Ну і ще один момент, скажімо так, пов'язаний насамперед із відчуттями так званих російських курортників, усіх цих ідіотів, я інакше цих людей і не збираюся називати, які вирішили проїхатися окупованою територією України, по суті, там, де йдуть бої за звільнення цієї території від їхніх власних військових, щоб потрапити на відпочинок в окупований Крим і знайти там, можливо, свої могили, як це вже відбулося із деякими такими туристами.
Тепер їм буде набагато важче дістатися до окупованого Криму, і цей їхній маршрут стане набагато більш небезпечним і, можливо, це примусить багатьох громадян Російської Федерації відмовитися від відпочинку на окупованих українських територіях, щоб потім, коли Крим буде звільнено, взагалі забути, що вони колись там відпочивали. Хай стоять собі на пляжах у Анапі, мерзотники. Також є очевидним, що Росія сьогодні готується до нових гібридних війн. Про це сказав польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, який повідомив про вагнерівців, які підійшли до ймовірного кордону Білорусі з Польщею у районі Сувальського коридору. Прем'єр-міністр Польщі підкреслив, що його країна протягом останніх двох років стикається із постійними атаками на своєму кордоні. І у зв'язку із появою вагнерівців, що рушили в бік Сувальського перешийка, з'явилася нова загроза для Польщі і для її безпеки. Очевидно, що вагнерівців, що б там не розповідав про їхню незалежність російський диктатор Володимир Путін, є невід'ємною частиною зусиль Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. І всі їхні пересування пов'язані саме з намірами російського диктатора Володимира Путіна спробувати інструмент гібридної війни із Заходом, щоб примусити західні країни відмовитися від допомоги Україні. Про те, що Путін не відмовився від своїх агресивних планів щодо нашої держави, він абсолютно чітко продемонстрував під час своєї розмови із африканськими лідерами на саміті Росія-Африка. Один з заходів цього саміту якраз був пов'язаний із війною Росії проти України, війною, яка досить серйозно непокоїть африканських лідерів саме тому, що вона реально впливає на продовольчу безпеку континенту. Тим більш після того, як Путін оголосив морську блокаду України, відмовився від участі Росії у Чорноморській зерновій ініціативі і наполегливо знищує інфраструктуру Одеського порту. Так от, і під час зустрічі, присвяченій українській проблемі, і пізніше, під час виступу перед африканськими лідерами, російський президент наголошував, що для нього питання нейтрального статусу України залишається принциповим у будь-яких перемовинах, що стосуються закінчення конфлікту. І що він, Путін, готовий до перемовин, а от Україна і Захід до цих перемовин не готові. Однак ми усвідомлюємо, що Володимир Путін готовий до перемовин щодо закінчення українського конфлікту, як він це називає, саме на цих умовах, які він вже висував у лютому минулого року, коли ухвалив рішення про напад на нашу країну. Це визнання Україною так званих територіальних реалій, які за ці майже вісімнадцять місяців розширилися з Криму, Донецької і Луганської областей України ще й на Херсонську і Запорізьку області. Росія буде робити все можливе, щоб спробувати захопити ще й Харківську. Ми бачимо, що російські військові зараз здійснюють такі спроби. Це нейтральний статус України, тобто, щоб Україна не могла надалі розраховувати на гарантії безпеки своїх західних союзників, щоб вона не могла приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу і навіть в разі закінчення нинішньої війни стала легкою здобиччю, якщо не для самого Володимира Путіна, так для його спадкоємців у Кремлі. І це припинення стратегічних взаємин України з західними державами. За великим рахунком, Путін хоче провести перемовини з нашою державою, щоб вона визнала, що окуповані ним території є невід'ємною частиною Російської Федерації і що Україна більше ніколи не може претендувати на свою власну територію. І для того, щоб Україна роззброїлася перед майбутньою агресією Російської Федерації, щоб тоді, коли у Кремлі ухвалять рішення, що вже пора поставити крапку на українській державності, ніяких значних втрат і ніяких проблем із захопленням сусідньої держави у Росії не було. Ну, а, звичайно, на тлі таких домовленостей Путін зможе провести ще й пропагандистську діяльність в Україні, сприяти посиленню тут так званих пацифістських проросійських сил і таким чином без великої війни захопити країну, яку він вважає невід'ємною частиною так званої історичної Росії. І у цих уявленнях Путіна про світ нічого не змінилося, не змінюється і, мені здається, не зміниться до того моменту, поки він не залишить посаду президента Російської Федерації. А для того, щоб з цими його умовами погоджувалися, якщо не в Києві, так у Вашингтоні, він і мріє про гібридну війну із цивілізованим світом. Фактично, шантаж залишається єдиною зброєю цього закомплексованого невдахи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!